Всім привіт! І тут я зараз, як ви бачите, спіраль, і я буду паркурити на відео, як дехто бачив, може, відео, типу там, де розказують якусь історію і паркурять на тій спіралі. І зараз я попробую пройти спіраль. Тільки це буде по частях. В цій часті я дойду до першого чекпоінту. Ну, зараз це легко. Я не хвилююся, я знаю, що я пропаркурю, тому що... Пон. Ще раз пробуємо. Я, типу, не дуже хвилююся, тому що це я не перший раз вже проходжу. Я вже був навіть два рази на вершині. Деколи в моїх відео може зніматися моя сестра і, ну, коротше, моя сестра Юля. Ого. Ну, типа, і вона мені багато вже відео допомогла знімати. Типа, вона знімала довге відео зі мною, типа, на безлюдному острові. Ще вона знімала, ну, типа, один блог знімала зі мною. Ну, і, типа, багато ще відео. І зараз вона може піти до мене, типу, паркурити, якщо хочете. В наступній серії я вам її покажу ще раз. Так, я поки що дострибав аж до це, типу, від самого початку. І, типа, зараз ми будемо вичисляти останні секунди мого паркуру. Надіюсь, я зараз не впаду, як даун. Ню-ню-ню-ню. Коротше, я зараз ще раз попробую за кадром, тому що це дуже важко на кадрі, і я не думаю, що всім буде цікаво дивитися 10-хвилинний спойлер, як я паркурю.
Ваш режим гри
У вас пройшло 0,0000000 мільярдних секунд, а в мене пройшло 20, твою мать, хвилин. І я на фінальних прыжках. У мене тут один фінальний прыжок, і якщо я зараз залагаю, або в мене залагає, то типу, та капець. Я удаляю канал, якщо я зараз не дострибну. Починаємо.
Ну, хоча б канал не удаляю. Але 20 хвилин потратити на прыжок — це взагалі. Ну, типа, на цей, на паркур один ту фігню. Це дуже багато. Тому, а в наступній серії, як я і обіцяю, що буде моя сестра.
I will